З перших днів війни було чітко зрозуміло, що ця війна спрямована на знищення всього живого, абсолютно всього. Руйнування інфраструктури, мостів, дамб, згоріння нафтосховищ, нафтобази. Було зрозуміло, що наслідки екологічні, вони страшні. І ми повинні підготувати доказову базу для того, щоб потім стягнути з Росії всі екологічні збитки. До речі, навіть нафтобазу Кривого Рогу у вересні двадцять другого року теж прилетіла ракета. Зараз багато говорять про загиблих дельфінів, які викидаються на берег, да? Але багато речей, ті, які, про які не говорять. От, наприклад, по супутниковим знімкам НАСА ми відслідковуємо пляму нафтову в Чорному морі, яка збільшилась наразі до двох тисяч квадратних кілометрів. Ви уявляєте, це сталося внаслідок того, що десятого березня російська ракета влучила цивільне судно, на борту якого було шістсот тонн нафтопродуктів. І вони, судно потоплено, і нафтопродукти просочуються. Тобто ситуація дійсно критична. Так от, першого березня, не маючи ніякого досвіду, бо ситуація дійсно була нестандартною, нема ніяких напрацювань, як це робити, яким чином, кого залучати. Разом з Юрієм Корявченковим, Ігорем Зубовичем, очільником Державної екологічної інспекції, на базі Державної екологічної інспекції ми створили оперативний штаб. І оскільки ця проблема багатогранна, окрім нас з Юрієм, як координаторів штабу, туди увійшли представники спеціалізованої екологічної прокуратури, ер ен бе о, ем, ну, звісно, Міндовкілля, Ради національної безпеки і оборони. Тобто ми сплотили навколо себе великий колектив і могли вже далі працювати. І штаб створений саме з метою фіксації збитків, розрахунку збитків, скільки це у грошовому еквіваленті, і формування єдиного реєстру збитків. З якою проблемою ми зіштовхнулися? В Україні абсолютно були відсутні методики розрахунку збитків. Саме тому ми зібрали робочу групу експертів, сімдесят три провідних вітчизняних і зарубіжних експертів працюють як волонтери, працювали з квітня над розробленням методик і проаналізували міжнародний досвід стягнення репарацій саме за екологічні збитки.
За цей час оперативним штабом отримано більше ніж чотири тисячі повідомлень про екологічні злочини. Формується реєстр екологічних злочинів. І вже розраховано екологічних збитків на сьогодні на суму сорок один мільярд доларів. Але ця цифра, вона замала, вона колосально збільшиться, оскільки коли ми зайдемо на деокуп-, тимчасово окуповані території, то ця цифра сягне великих розмірів. І я ще раз наголошую на тому, що ми повинні підготувати достойну доказову базу задля того, щоб могли відшкодувати всі екологічні збитки у міжнародних судових інстанціях. Ми проаналізували е, досвід от воєнних кейсів Ірак, Кувейт, Коста-Ріка, Нікарагуа і зробили висновки, де вони, ну, де вони допустили помилку, оскільки Кувейт е, нарахував екологічних збитків вісімдесят один мільярд гривень, а стягнув лише п'ять і шість мільярда гривень, тобто, ой, гривень, доларів, вибачаюсь, доларів, тобто лише шість відсотків. Лише шість відсотків. Чому так сталося? Тому що важливого значення набуває незалежна фіксація, незалежна зовнішніми сторонами, щоб нас не звинуватили у певному суб'єктивізмі. І саме тому ми з Юрієм Корявченковим ініціювали звернення Верховної Ради до Генеральної асамблеї ООН, Єврокомісії, Європарламенту, інших провідних міжнародних інституцій створити спеціальну екологічну моніторингову місію. І зараз співпрацюємо саме для цього. Ми маємо багато контактів з провідними міжнародними організаціями. Вони бачать нашу роботу, бачать наші результати, і ми розвиваємо міжнародні партнерські зв'язки і у цьому напрямі. Це і програма ООН з навколишнього середовища, і її виконавча директорка на наше запрошення вже в березні приїде в Україну. Це Організація економічного співробітництва та розвитку, багато інших організацій. Вже дійшов до фінальної стадії, тобто ми можемо впроваджувати проект разом з ПРООН. Цей проект має значні мільйонні доларів інвестицій саме на розвиток природоохоронної сфери.